Всім привіт! На зв'язку «Вчасно.Звіт». Сьогодні хочу розповісти про подвоєння доходів в книзі обліку у «Вчасно.Звіт». Це трапляється тоді, коли одна й та сама сума враховується двічі. Наприклад, ви отримали гроші через касу і вони ж автоматично потрапили на банківський рахунок. В результаті виходить, що дохід завищений, а це може призвести до неточностей в книзі обліку і навіть до помилок у податковій звітності. У «Вчасно.Звіт» ця проблема вирішується легко. Сервіс дозволяє гнучко налаштовувати, які доходи повинні враховуватись до обліку, а які ні. Наприклад, якщо ви приймаєте оплату через NovaPay чи посттермінал і при цьому всі чеки пробиваєте через ПРРО, то фактично одна ж та сама операція записується двічі. В такому випадку вам потрібно перейти в ваш рахунок у «Вчасно.Звіт» та натиснути налаштування рахунку. Тут ви бачите усі коди платежів, які поступають на рахунок. Всього лиш одним кліком ви можете відключити непотрібний код, що дублювався у вас у обліку. Таким чином, в книзі обліку залишаються лише ті надходження, які дійсно треба врахувати. Ще один варіант – це робота з IBAN-рахунками. У «Вчасно.Звіт» можна додати IBAN-рахунки, які ви не хочете враховувати. Це дуже зручно, якщо, наприклад, ви переказуєте кошти з особистого рахунку на підприємницький. В такому випадку система автоматично не включає цей платіж у ваш дохід і дублювання не виникає. Для цього знову переходимо в налаштування вашого рахунку, прогортуємо нижче та можемо додавати ті IBAN, які ми не хочемо рахувати до обліку. Також часом трапляється разова ситуація, наприклад, внутрішній переказ чи тестовий платіж, який хочеться прибрати з обліку. В такому випадку його взагалі можна прибрати вручну, просто знаходите потрібну транзакцію у виписці, знімаєте галочку до обліку і вона зникає з підрахунку доходів. Отже, все максимально просто. Головне один раз налаштувати відображення операції «Вчасно.Звіт», і ви уникнете завищених показників, а ваша податкова звітність буде точною та без помилок. Переходьте до наступної відеоінструкції з використання «Вчасно.Звіт». Побачимось в наступних роликах.